У чому справжня небезпека тривоги? Шкідлива тривога має дві головні ознаки. З одного боку, коли ми сильно тривожимося, то починаємо уникати ситуацій, що провокують цю тривогу. Наприклад, якщо боїмося скупчень людей, то уникаємо людних місць. Тобто ми відрізаємо частину соціальних активностей з нашого життя. Або ж навпаки, тривожність змушує нас бути в постійному напруженні. Ми маємо прочитати всі новини, придумати до всього план Б, налякати себе катастрофами десять разів на день. Замість того, щоб жити тут і зараз і вирішувати наявні проблеми, тривога забирає всі сили. У цьому і полягає головна небезпека тривожності. Вона обмежує та контролює наше життя, якщо ми не вміємо з нею справлятися. В книзі «Свобода від тривоги» Роберта Ліхі є влучні слова. Людина сподівається, що хвилювання допоможуть уникнути смерті, але насправді кожен день переживає тисячі маленьких смертей. Тисячі маленьких смертей – це метафора того, наскільки сильно тривога заважає нам жити повноцінним життям. А більше про подолання тривоги на моєму каналі.